Продам крило на Volkswagen Touran 2007 рік, 2010 рік. Крило нове, аналог. Ось так виглядає. Запчастина в хорошому стані. Нова, без дефектів. Ось так виглядає дана запчастина. Крило нове. Чорний колір під покраску. Крило потрібно красити. Перед установкою на автомобіль саме краще загрунтувати і тоді закрасити в будь-який колір. Треба вам червоний колір, красите в червоний. Треба чорний в чорний, білий — білий. Ось так. Зараз покажу з обратної сторони дане крило. Акуратненько ставлю. Ось так виглядає. Запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Кого цікавить дане крило нове, прошу телефонувати. Номер телефону буде в кінці відео внизу написаний, а також номер телефону Viber. Кого цікавить, пишіть.